Коли фашисти прийшли на територію нашої держави, вони думали, що вони дуже довго будуть. Але Еріх Кох у Ровно випустив речові історичні докази, які доказують нам, що недовго будуть фашисти. Ні одного водяного знака немає, ні одного ступеня захисту. Просто на звичайному паперовому, обгортковому папері були надруковані ось ці гроші. Але у нас ще є одне посвідчення. Катя Лавренюк, Лавренюк принесла документи, які засвідчують про роль її сім'ї, її дідуся. Скажи, Катя, як, е, що тобі відомо про свого дідуся? Його вже теж немає в живих, але пам'ять в родині зберігається.
Е, Мого дідуся звати Корейба Володимир Йосипович. Е, В нього ві- він був учасником війни. Е, Він е, воював і в- і його завжди нагороджували, ем, по- ну, подяки йому давали, орденами.
Орден, орденами, подяками і медалями. Так.
Е, Це, це о- о- орденська книжка, це йому за мужність третього ступеня. Є, є медаль Жукова, теж на- нагорода. Є так, як він е, був захист, захисник вітчизни
Так.
і посвідчення ветерана праці. Він у нас працював е, на фарфоровому заводі Баранівському, е, був електросварщиком.
Дуже дякую, Катя, сідай, будь ласка. В кожній сім'ї під час війни були свої герої, ті дідусі, бабусі, яких ви свято пам'ятаєте і кров яких теж пролилася за Україну. Не варто на яких, під якими прапорами вони були, чи не варто, не судити нам, а судити історію. Але історична пам'ять, яку сьогодні бережуть наші люди в сім'ях, є надзвичайно важливою. Я прошу Тараса з його спогадами про прадідуся.
Ну, історія життя мого прадідуся Бориса е, почалася ще в тридцять сьомому році. Його батько був відставним офіцером царської армії Ілля. Е, Він по колишніх мірках був досить багатою людиною. Він мав хату, сарай і досить велику частину лісу, яка була в його розпорядженні. Але тридцять сьомого року вночі е, прийшли солдати, ну, радянської армії, е, забрали його як е, каземат, а сім'ю викинули на двір. Без грошей, босими голими, як каже.
І тоді почалось тяжке життя мого прадіда. п'ятнадцять років почалася війна, ну, коли йому було п'ятнадцять років, і він пішов у партизани. Пізніше, коли йому виповнилося вісімнадцять років, він пристав до регулярної армії. Він, на нього була покладена така місія підривати ці пасажирські і вантажні поїзда, які приходили з Німеччини, різними боєприпасами і вибухівками. Сам дід, як я пам'ятаю, він розказував, що самотужки підірвав один поїзд. Далі, коли вже відбувалася капітуляція німецьких військ з Баранівки, він дійшов до Берліна. А далі на річці Одер, яка досі є в Німеччині, вони форсували цю річку.
Я знаю, що вже декілька років Бориса Ілліча Герасимчука немає, але найвищий солдатський орден за відвагу, як речовий історичний доказ, як велика реліквія сім'ї е, вже Чубарів і е, Герасимчуків зберігається до сьогоднішнього дня. І Тарас нам приніс оцей речовий історичний доказ. Крім того, ще багато орденів і медалей було на грудях цього ветерана. Він зберігається в пам'яті, в пам'яті родини, в пам'яті сім'ї.